Налаштовані на радикальні зміни, батьки учнів Собіщицького ліцею Вараської громади обурені тим, у якому стані вже не один рік перебуває єдиний заклад освіти їхнього села. 1 вересня ліцей не зміг повноцінно розпочати новий навчальний рік через ремонт даху, який стартував на початку червня. Нині роботи призупинилися. Проте у приміщенні перебувати небезпечно. Діти вчилися по різних приміщеннях, а з 10 жовтня у закладі взагалі запровадили канікули. Таке рішення підтримали не всі батьки. Серед них Олександр Черевач.
1 вересня моя дочка вчилася біля молитовного будинку, але на даний момент було директором прийнято рішення, щоб зробити канікули. Коли батьки вийшли і почали говорити, не пустили своїх дітей до школи, то вони вирішили прийняти рішення, щоб були канікули. Ми в ремонті до цього року ми допомагали, кожного року виходили батьки, фарбували стелі, фарбували підлоги. Це все робили батьки за власні кошти.
Ще влітку під час батьківських зборів керівництво закладу запевняло, що попри ремонт навчальний процес не буде зірвано, адже для цього забезпечать необхідні умови, каже Ольга Бабчанік.
І тоді домовилися, що поки тепліше, на 2 місяці наші діти йдуть в школу. Частина сюди на дві зміни, он у нас така контора є, частина в нас в садочку їдальня шкільна, в їдальні три приміщення, вони на даний час не придатні, бо там дуже холодно. І частина дітей у церкві, там хороші умови, це початкові класи.
Окрім потреби замінити покрівлю, протягом останніх років у ліцеї залишалися без вирішення чимало інших проблем. Серед них аварійні стелі у класах та повна її відсутність у спортзалі, підвищена вологість, а також туалет на вулиці, зазначає Павло Рибчинчук.
У нас завжди з опаленням іде економія дров, завжди директор економте дрова. Ну, для чого така економія дров, коли діти мерзнуть, я не розумію. І далі в поході, як вияснилося, в нас є діти, в нас є харчування, а столової в нас немає, де дітей харчувати. Як вияснилося, в нас столова орендується в дитячого садка. І це оказалося десятками літ.
У Собіщицькому ліцеї навчається 301 дитина. У 2025 році вперше в історії школи розпочали капітальний ремонт та вирішили повністю замінити дах через постійні протікання. 20 років заклад очолює Анатолій Гречуха. Чоловік розповідає, підрядник порушив терміни виконання робіт та не зміг все завершити через брак працівників, а також відсутність металочерепиці необхідної товщини.
Ну, відповідь була така, що металочерепиця товщиною 0,6 мм у нас в Україні не можна зігнути цей метал, і його обов'язково потрібно замовляти за кордоном. Заїхали представники фірми, вони хотіли Ну, так би пошпаклювати, залатати дірки, які утворилися в стелі. Ну, але це, по суті справи, ніякого вирішення питання не дає.
Капітальний ремонт покрівлі Собіщицького ліцею виконує товариство з обмеженою відповідальністю «АПАРТМЕНС СІЛЬВЕР». Компанія стала переможцем тендеру. 9 квітня з підрядником уклали договір. Вартість усіх робіт, які мали завершити до 24 серпня, складає майже 9 мільйонів гривень. Міський голова Вараша Олександр Мензул повідомив, розривати договір з цим виконавцем робіт не будуть. Вимагатимуть, аби компанія довела справу до кінця.
Я їх попередив, що на майбутньому ця фірма буде, де виходить на тендер, я буду всіх. Це ж видно на Прозоро, буду писати листи замовнику, що ця фірма в нас робила, зробила погано. Я їх попереджую про це. І я їм даю шанс доробити це все нормально, тому що я їм зроблю чорну мітку. Я розумію людей, батьків. Що ви, влада, все нічого не робите, але є законодавство. Тендер провели.
Зв'язатися із директором та виконробом компанії-підрядника нам не вдалося. Наразі будівельники до 1 січня 2026 року зобов'язані повністю закінчити ремонт покрівлі. У цей час учні ліцею будуть змушені навчатися поза його межами або ж онлайн. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.